Пан Сергій займається підприємницькою діяльністю близько десяти років. У селі Великі Лучки його магазин досить популярний. Тому, аби бути клієнтоорієнтованим та надати можливість покупцям обирати вид розрахунку, вже давно встановив POS-термінал.
Банківські термінали у нас є вже давно. Десятий рік ми вже працюємо з ними. Ну, є вибір, і людина вибирає, як йому розраховуватися, або готівка, або картка. І є такі ситуації, що коли світла нема у селі, готівку не можуть зняти, тоді удобно, що людина може розрахуватися банківською карткою. За користування терміналом не сплачується велика сума, тому ми за те, щоб у магазині був для людини вибір.
А от пані Тетяна – власниця крамниці у селищі Чинадієво. Населення цього пункту налічує близько семи тисяч осіб. Жінка встановила платіжний термінал та ділиться результатами апробаційного періоду.
Щоб наші покупці мали можливість розрахуватися, як їм підходить, бо іноді із дрібною е, купюрами, з дрібними купюрами немає в нас частенько не буває здачі, а людям це дуже зручно. Вони можуть розрахуватися через термінал. І частенько, частенько розраховуються. Но бажано би було, якби у нас було більше покупців.
Та з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року наявність терміналів у продуктових чи господарських магазинах стане обов'язковою умовою для ведення діяльності і у селах та селищах. Відповідну постанову ухвалив уряд. Відповідно, посттермінали будуть необхідні торговцям у населених пунктах з населенням менше ніж п'ять тисяч жителів. А вже з наступного дві тисячі двадцять шостого року торговцям, фізичним особам, підприємцям, платникам єдиного податку першої групи, торговцям, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції.
Згідно постанови вісімсот дев'яносто чотири, всі суб'єкти господарювання на сьогоднішній момент зобов'язані перейти на безготівковий розрахунок з першого січня. На сьогоднішній момент суб'єкти господарювання в їх же ж інтересах перейти на ці всі безоблікові форми обслуговування. Нами була проведена роз'яснювальна робота з суб'єктами господарювання в селах нашої громади, в першу чергу для обліку, для подальшому оподаткуванню, а також виведення, скажімо так, тіньового обороту грошей.
Покупці зізнаються, найчастіше обирають безготівковий вид розрахунку, тому радіють наявності терміналів у сільських магазинах.
Якщо в мене є якісь покупки, то, звичайно, розраховуюся картою, тому що це дуже зручно, це легко, це просто, це не, не потрібно очікувати якусь решту або ще щось. Тому, ну, я думаю, що це дуже великий прогрес.
Є і готівкою, але зручно карткою. Це те, що не треба шукати одинички, двоєчки.
Тепер більшість молодь термінал, гроші треба.
На щастя, підприємці вже активно почали встановлювати платіжні термінали та зізнаються, що потребу у цьому бачили вже давно. Та все ж у разі відсутності посттерміналів на ФОПів накладатимуть штрафні санкції, застосовані відповідно до норм статті сто шістдесят три п'ятнадцять КУпАП, який передбачає штраф у розмірі від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень.